Чомусь так же повелося, що більшість асоціює фешн-індустрію з жінками. Можливо, тому що жінки частіше хворіють на шопоголізм. Не знаю, але мене цей факт надзвичайно обурює. Як же Джорджо Армані або ж Х'юго Фердінанд Бос, та й, приміром, наші вітчизняні Андре Тан, Анісімов. Саме, до речі, ці чоловіки сьогодні демонструють свою нову колекцію в рамках Ukrainian Fashion Week і збирають, як завжди, багато модних гостей. Скажу вам по секрету, що я дуже люблю спостерігати за чоловіками, особливо фешенебельно одягнутими. Сьогодні їх тут багато, і я вирішила оголосити фешн-полювання.
Чоловіка повинна бути одна річ, дуже стильна, дорога і красива. Шкарпетки.
Шкарпетки.
Шкарпетки. Я би всім хотів побажати, щоб джентльмени були джентльменами, а леді – леді. Це все неважливо, коли от щось тут є, це леді.
От, от, бачите?
Це леді. Якщо є щось тут, це леді.
Ми прийшли на показ Андре Тана, а також
На Фролова.
В одязі яких дизайнерів ви одягнені, або які це бренди?
пальто мене Кашарель.
У мене також іноземні дизайнери, кеди Луї Ліман.
Як ви думаєте, яка деталь гардеробу чоловічого повинна обов'язково якось виділятися?
Ну, я думаю, что главное, это как выглядят ботинки, они должны быть в хорошем состоянии.
Я думаю, что в первую очередь играет роль э, аксессуары.
А які улюблені дизайнери ваші українські?
Я українські не одягаю дизайнерів, в них дуже концептуальний одяг для повсякденного життя. Сподобалося Андре Тана.
Мне нравится Голец, я вчера ходил на ее показ. Э, очень интересные куртки я бы себе хотел купить.
For me, it's most important just to feel comfortable. Met some piece in the shop and I feel that it's a part of me. It's most important, just don't be some, some other, just be yourself.
На який показ ви сьогодні прийшли?
На Андре Тана.
І як вам нова колекція?
Очень шикарно. Сам показ удивительный, яркий, энергийный такой, взрыв. Им очень понравилось.
А ви в одягу якого дизайнера зараз?
Туфельки, туфельки получаются, правда, штанишки Versace, рубашка Zara.
Скажіть, будь ласка, чим ви керуєтеся, коли одягаєтесь?
Ориентируюсь на дизайнера, на показ которого я иду.
А сьогодні на показ якого дизайнера ви прийшли?
Показ Ивана Фролова.
А одяг який зараз на вас?
По маркам. Это винтаж. Пальто я купил в Гонконге. Рубашку привез из Москвы. Вот эту штуку, это очень известный дизайнер Лид Илья, одежду которого носит Rihanna.
Третій день Ukrainian Fashion Week завершився. З ним завершилося моє фешн-полювання на чоловіків. Але далі буде. Стежте за нами, за нашим сайтом, за соціальними мережами, бо ми є скрізь. Залишайтеся енергійними, молодими і модними. І все у вас буде ок.